Колись давно, ще задовго до винаходу цивілізацій, людина навчилась приборкувати одну з наймогутніших стихій – вогонь. Але добути його було завданням не з легких. У цьому відео я розповім вам, як саме добували вогонь до появи сірників, а ви не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше неймовірних історій з минулого. Тертя деревини. Перші люди отримували вогонь, натираючи одну дерев'яну паличку об іншу або об дошку з прорізом. Кремінь і кресало. Удар об камінь або метал утворював іскру, яку ловили в трут. Умілі мисливці носили із собою висушений гриб трут або лляну тканину, щоб швидко розпалити полум'я. Сонячні промені. Люди фокусували світло через воду чи лінзу, аби підпалити матеріал. Природня активність. Наші предки могли використовувати природне полум'я після вивержень або ударів блискавки. Тертя каменів. Сухі породи могли створювати іскри при інтенсивному терті, наприклад, кремінь або кварц. Хімічні реакції. В деяких культурах змішували компоненти, наприклад, калієву селітру з цукром, щоб викликати займання. А от умовно перші сірники з'явилися в Китаї ще в дев'ятому столітті. Це були сірчані палички, які потрібно було підпалювати від полум'я. А ось перший автономний сучасний сірник винайшов англієць Джон Вокер у тисяча вісімсот двадцять шостому році випадково. Він був аптекарем і експериментував з хімічною сумішшю для освітлення. Одного разу він занурив дерев'яну паличку у суміш, і коли зішкрібав її об камінь, вона раптово спалахнула. Джон Вокер не запатентував свій винахід, тому інші швидко взяли його ідею і удосконалили її. Перші сірники мали неприємний запах і були небезпечними, оскільки в них використовувався білий фосфор. Білий фосфор був настільки токсичним, що спричиняв хворобу, фосфорну щелепу, розкладання кісткової тканини у працівників. У тисяча дев'ятсот шостому році на міжнародному рівні було заборонено використання білого фосфору в сірниках. А ось безпечні сірники створив шведський хімік Густав Ерік Паш у тисяча вісімсот сорок четвертому році, винісши фосфор на бокову частину коробки. Сірники почали продавати в масовому масштабі вже всередині дев'ятнадцятого століття. Перші коробки сірників були дерев'яними, пізніше з'явилися картонні.
До речі, запах сірника при горінні – це результат реакції калію з сіркою та клеєм. Сучасні сірники виготовляють із легкої деревини, найчастіше з осики або тополі. Сірникова голівка зазвичай містить суміш бертолетової солі, сірки, клею та барвника. Поверхня для запалювання на коробці містить червоний фосфор, абразив і клей. У багатьох країнах сірники стали символом домашнього затишку та вогнища. Сірники були одним із перших товарів, які продавали у вигляді брендованої упаковки. Існує окрема колекційна сфера філуменія, присвячена збору етикеток і коробок від сірників. Найменші сірники у світі мають довжину менше одного сантиметра і зроблені як сувеніри. Сірники активно використовувались у військовій справі для запалювання гнітів. У двадцятому столітті вони стали незамінною частиною побуту від кухні до риболовлі. У багатьох фільмах сірники – це момент надії або момент просвітлення. Сірники завжди включають до складу аварійних наборів виживання. У радянський період етикетки на сірниках часто несли ідеологічні або навчальні месенджі. Існують водостійкі сірники, які можна запалити навіть після занурення у воду. Деякі сірники горять до двох хвилин, і їх використовують туристи. Також є різновид сірників, які горять навіть на вітрі, їх використовують у військових та рятувальних операціях. Перше виробництво сірників автоматизували в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. У Швеції є музей сірників, один із найбільших у світі, він присвячений цьому предмету. Сірники змінили світ, але час не стоїть на місці. Сьогодні нова ера вогню. Давайте подивимось, що ми маємо зараз. Електричні запальнички працюють на батарейках, створюють плазмову дугу або іскру без відкритого полум'я. Турбозапальнички – високотемпературне полум'я, стійке до вітру, часто використовуються у походах. ю ес бі-запальнички – екологічна альтернатива, що заряджається від павербанку. П'єзозапальнички використовуються в газових плитах, забезпечують іскру без відкритого вогню. Сонячні концентратори використовуються туристами. Це компактні лінзи для підпалювання без джерела енергії. Нанозапальнички надміцні і мініатюрні, виготовлені з титану, часто мають магнітне закриття. Ось така вона історія вогню. Від тріскаючих гілок у печері до зарядних запальничок із ю ес бі. А ось маленький сірник досі нагадує нам, з чого все почалося. Дякую за перегляд і до нових історій!